Welcome to China in Focus. I'm Kevin Hogan in for Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Кевін Хоган замість Тіфані Майер.
Our top story, China's purchases of U S soybeans have reportedly stalled just two weeks after Washington and Beijing's trade agreements.
Китай, імовірно, призупинив закуповувати американську сою лише через два тижні після укладання торгової угоди з Вашингтоном, що відбувається за лаштунками.
What's happening behind the scenes? A half-mile-long bridge in southwest China has collapsed just a couple of months after it opened.
Восьмисотметровий міст на південному заході Китаю обвалився лише за кілька місяців після відкриття. Це вже третій випадок обвалення великого мосту цього року в Китаї.
It's the third megabridge to collapse in China this year. As frustration builds up due to geopolitical tensions, General Motors is asking suppliers, that's according to sources close to the matter, in more effort to gather intel at U S military bases.
General Motors просить постачальників перенести виробництво з Китаю. Про це повідомляють джерела, знайомі із ситуацією. Пекін активізує збирання інформації на військових базах США, про це заявив голова Національної гвардії Мічигану перед законодавцями штату.
The head of the Michigan National Guard testified to that before state lawmakers. China's purchases of American soybeans has hit a standstill.
Китай уповільнює закупівлю американської сої. Про це повідомили лише через два тижні після торгових переговорів, під час яких Пекін погодився імпортувати більше американської сільськогосподарської продукції.
This comes just two weeks after Beijing agreed to purchase more U S agriculture during trade talks with President Trump last month.
У вівторок трейдери повідомили Bloomberg, що після різкого зростання замовлень наприкінці минулого місяця Китай, схоже, припинив імпортувати американські соєві боби.
And on Tuesday, traders told Bloomberg that after a quick burst of orders late last month, Chinese imports of U S soybean cargoes seem to have stopped. They say no new shipments have been booked, raising doubts about whether Beijing will meet Washington's expectations.
За їхніми словами, нові постачання не були зарезервовані, що викликає сумніви в тому, що Пекін виправдає очікування Вашингтона. США стверджують, що Китай зобов'язався закупити дванадцять мільйонів тонн сої до кінця цього року і закуповувати по двадцять п'ять мільйонів тонн щорічно протягом наступних трьох років.
The U S claims China pledged to buy twelve million tons of soybeans by the end of this year and twenty-five million tons annually over the next three years.
Проте трейдери зазначають, що натомість Пекін і далі активно купує сою в Південній Америці.
But traders noticed that Beijing has instead kept up heavy soybean purchases from South America.
Бразилія продає соєві боби по чотириста вісімдесят доларів за тонну, тоді як ціна за тонну американської сої приблизно п'ятсот п'ятдесят доларів.
Brazilian beans are going for about four hundred eighty dollars a ton compared to U S cargoes at roughly five hundred fifty dollars per ton.
Крім того, Китай, як і раніше, обкладає сою зі США тринадцятивідсотковим митом, що робить її нерентабельною для переробників.
On top of that, U S soybeans still face a thirteen percent tariff from China, making them unprofitable for commercial crushers.
Через це більшу частину американської сої закупили китайські державні компанії.
That's left most of the recent U S purchases in the hands of Chinese state-run companies.
Американський чиновник повідомив агентству Рейтер, що адміністрація очікує від Китаю виконання своїх зобов'язань.
A U S official told Reuters the administration expects China to stick to its commitments.
Адміністрація попередила, що мита можуть бути скориговані, якщо Пекін не виконає своїх зобов'язань. Проте аналітики зазначають, що поки що немає жодних ознак того, що китайські клієнти зможуть закупити обіцяні дванадцять мільйонів тонн до кінця року.
They warned that tariffs could be adjusted if Beijing doesn't follow through. But analysts say there's little sign that Chinese buyers are on track to hit the promised twelve million tons before the end of the year, and they're even less likely to reach twenty-five million tons next year.
І ще менша ймовірність, що вони закуплять двадцять п'ять мільйонів тонн наступного року.
A half-mile-long bridge in southwest China has collapsed just a couple of months after it opened.
Міст завдовжки вісімсот метрів на південному заході Китаю обвалився лише за кілька місяців після відкриття. Китайська влада заявила, що причиною обвалення став зсув, але багато користувачів інтернету не довіряють цій інформації.
Chinese authorities say a landslide caused the collapse on Tuesday. The video of the bridge collapsing first appeared on Chinese social media.
Після того, як в китайських соціальних мережах з'явилось відео обвалення мосту, місцева влада підтвердила цю новину, заявивши, що постраждалих немає.
Local authorities confirmed the news shortly afterward, saying no casualties were reported. They added that the bridge developed cracks just one day before the collapse due to a landslide on a nearby mountainside.
Вона додала, що всього за день до обвалення на мосту з'явилися тріщини через зсув на схилі гори. Міст розташований у гірській місцевості провінції Сичуань поряд з гідроелектростанцією та великим водосховищем.
The bridge is located in a mountainous area of Sichuan province.
right next to a hydropower station and a large reservoir.
Деякі китайські користувачі мережі запитують, чому влада не попередила про проблеми зі станом моста.
Some Chinese netizens are questioning why authorities never commented on the bridge's quality.
Такі питання є цілком обґрунтованими, оскільки це не перший випадок обвалення мосту в Китаї цього року.
Back in August, a steel strand failure occurred on a large bridge in China's western province of Qinghai.
У серпні під час будівництва півторакілометрового моста в західній китайській провінції Цінхай обірвався сталевий трос.
The bridge, roughly one mile long, was still under construction at the time, and in June, another bridge in southwestern Guizhou province collapsed during heavy rain, leaving a truck hanging over the edge.
В результаті загинуло щонайменше дванадцять робітників. А в червні, коли під час сильного дощу обвалився ще один міст на південному заході провінції Гуйчжоу, на його краю повисла вантажівка.
General Motors wants its parts makers to move their supply chains out of China.
General Motors хоче, щоб виробники автозапчастин вивели свої ланцюжки постачань із Китаю.
That's according to sources close to the matter.
Про це повідомляють джерела, знайомі з ситуацією.
The sources said the U S automaker has told several thousand of its suppliers to entirely clear their supply chains of parts from the country.
За їхніми даними, американський автогігант зажадав від кількох тисяч своїх постачальників повністю відмовитися від автозапчастин із К Н Р.
They further added the automaker has given some suppliers a two-year deadline to end their China sourcing ties.
Для деяких із них автовиробник встановив термін два роки. Повідомляють, що G M виставила ці вимоги наприкінці минулого року.
G M is said to have approached some suppliers with the directive late last year, but the move took on more urgency more recently due to the escalating U S China trade battle.
Останнім часом це питання стало більш актуальним у зв'язку із загостренням торгової війни між США та Китаєм. Джерела додали, що це частина ширшої стратегії G M щодо підвищення стійкості ланцюжків постачань.
The sources added G M executives have said it's part of a wider strategy to improve the company's supply chain resiliency.
Геополітична напруженість між двома країнами цього року посилила тиск на автовиробників.
President Donald Trump's tariffs have made auto companies reassess their ties to China, while they also have concerns over potential rare earth bottlenecks and computer chip shortages.
Мита Дональда Трампа змусили автокомпанії переглянути свої зв'язки з Китаєм. Водночас у них є побоювання щодо потенційних проблем з рідкісноземельними металами та дефіцитом чипів. Китай довгий час був важливим постачальником компонентів та сировини.
China has long been an important source of parts and raw materials.
За словами джерел, зусилля G M спрямовані на збільшення виробництва деталей та матеріалів для автомобілів у Північній Америці.
The G M effort targets parts and materials that go into cars built in North America, according to the sources.
G M активно намагається зменшити свою залежність від Китаю.
The automaker had already been among the most active car companies to try and lower their reliance on China for battery materials and computer chips.
Вона уклала партнерську угоду з американською компанією, що займається рідкісноземельними металами, та інвестувала в літієву копальню в Неваді, щоб виробляти матеріали для акумуляторів електромобілів.
It partnered with a U S-based rare earths company and invested in a lithium mine in Nevada for future electric vehicle battery materials.
Представник G M відмовився від коментарів. Минулого місяця генеральний директор G M Мері Барра розповіла про зусилля щодо перенесення більшої частини ланцюжків постачання компанії до США.
A G M spokesperson declined to comment. Last month, G M C E O Mary Barra described efforts to move more of the company's supply chain to the U S.
While several major countries in Europe take a tougher stance on China, Spain is moving in the opposite direction.
Тоді як кілька великих європейських країн займають жорсткішу позицію щодо Китаю, Іспанія рухається в протилежному напрямку.
For the first time in almost two decades, the Spanish monarch paid a visit to Beijing, signing a series of trade deals.
Уперше майже за двадцять років іспанський монарх відвідав Пекін, де підписав низку торгових угод. Під час своєї поїздки король Філіп зустрівся із Сі Цзіньпіном, прагнучи зміцнити співпрацю між двома країнами.
During his trip Wednesday, King Felipe met with Chinese leader Xi Jinping, looking to strengthen cooperation between the two nations.
Було підписано десять угод у галузі сільського господарства, космосу та астрономії.
They oversaw the signing of ten agreements ranging from agriculture to space and astronomy.
Крім того, прем'єр Держради К Н Р Лі Цян виступив за збільшення китайських інвестицій в Іспанію, зокрема у сонячну та водневу енергетику, а також у виробництво акумуляторів.
On top of that, Chinese Premier Li Qiang pushed for more Chinese investment in Spain, such as solar, hydrogen, and power batteries.
Іспанія – один з найбільших європейських експортерів свинини.
Spain, who's one of Europe's top pork exporters, is facing challenges with trade tensions between the European Union and China.
Країна стикається з проблемами через торговельну напруженість між Є С та К Н Р. Торік у вересні Китай запровадив мито на свинину з Є С розміром понад шістдесят відсотків.
Last September, China slapped tariffs of over sixty percent on E U pork.
Попри це, Іспанія, як і раніше, щорічно продає до Китаю м'яса на суму близько мільярда двохсот мільйонів доларів.
Despite that, Spain still sells about one point two billion dollars worth of meat to China each year.
Примітно, що Іспанія імпортує з Китаю набагато більше, ніж експортує.
Notably, Spain imports far more from China than it exports.
дві тисячі двадцять четвертого року країна закупила китайських товарів на п'ятдесят два мільярди доларів, тоді як експорт становив вісім з половиною мільярдів.
In twenty twenty-four, the country imported fifty-two billion dollars worth of Chinese goods compared to eight point six billion dollars in exports.
And Michigan lawmakers are uncovering more evidence regarding the Chinese regime's efforts to take photos and gather intel at U S military bases.
Законодавці штату Мічиган виявляють дедалі більше доказів того, що Китай намагається збирати розвіддані на військових базах США. Голова Національної гвардії Мічигану дав свідчення перед законодавцями штату.
The head of the Michigan National Guard testified before state lawmakers last week about the practice.
The, the People's Republic of China uh, are very active in their, their information gathering, intelligence collection.
ка ен ер дуже активно займається збиранням інформації та розвідувальною діяльністю. Це було помічено на підприємствах, військових об'єктах і під час навчань.
Uh, really, um, you see it through businesses, you see it through military sites, training.
І це не рідкість. Я сказав би, що це досить звичайна справа, коли громадянам ка ен ер доручають проникнути на військову базу в зону обмеженого доступу.
Uh, it's, it's not uncommon. Uh, it's actually, I'd almost say it's pretty routine for Chinese nationals, P R C, People's Republic of Chinese China nationals, to be tasked.
Це досить просте і відоме явище, коли їм вдається отримати доступ, щоб зібрати певну інформацію, хай якою б вона була. Це відбувається постійно.
Major General Paul Rogers pointed to an incident in twenty twenty-three when the military found five Chinese nationals taking photos in classified military equipment inside Camp Grayling in northern Michigan.
Генерал-майор Пол Роджерс вказав на інцидент, що стався у дві тисячі двадцять третьому році. Військовики виявили п'ятьох громадян Китаю, які робили фото поряд із секретною військовою технікою на території бази Кемп Грейлінг у північному Мічигані.
That's the training facility for the Michigan Army National Guard.
Це навчальний центр Національної гвардії штату Мічиган.
This led to an F B I investigation.
Ф Б Р провело розслідування, п'ятьох ідентифікували як китайських студентів Мічиганського університету, однак усім їм вдалося втекти зі США.
The five were identified as Chinese students at the Michigan University, but they all managed to flee the U S to avoid arrest.
Генерал попереджає, що це не поодинокий випадок, таке відбувається повсюди.
The general warns that this is not an isolated incident and it's been happening everywhere.
A year ago, we had two individuals um, show up at the gate at Selfridge Air National Guard Base.
Рік тому до нас на ка пе пе міжнародної бази Селфрідж підійшли двоє.
They wanted to go and visit the museum.
Вони хотіли відвідати музей, обидва були громадянами ка ен ер.
And they were both um, P R C nationals.
Охоронець не пропустив їх. Звичайно, таке може статися, якщо комусь подобаються військові літаки.
Uh, and they got turned away by the guards there because they're not allowed to have access.
Але через три дні ці двоє знову з'явилися біля того ж ка пе пе, сподіваючись потрапити на охоронця, який не виявить належної обачності, і спробували проникнути під тим самим приводом.
That alone is like, okay, well, that could happen. You know, if somebody likes military aircraft and they want to show up somewhere.
Це така собі гра в кішки-мишки, адже вони не порушують жодних законів, тож із цим нічого не можна вдіяти, але їхні наміри погані.
But the fact that those same two individuals showed up three days later at the same gate, hoping to find a guard that would not be doing their due diligence.
За даними Міністерства юстиції, у дві тисячі двадцятому році трьох громадян Китаю засудили до ув'язнення за незаконне фотографування на авіабазі ве ем ес США в Кі-Весті, штат Флорида.
According to the Justice Department, back in twenty twenty-three, Chinese nationals were sentenced to prison for illegally taking photos inside the U S Naval Air Station in Key West, Florida.
Примітно, що двоє з них також були студентами Мічиганського університету.
Notably, two of them were also students at the University of Michigan.